Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Сьогодні шосте червня, шістнадцять п'ятдесят шість, і ми традиційно будемо дивитися, яка буде ситуація у нас на дві доби, сьоме і восьме червня. Е, на жаль, все ж таки підірвали вони Каховське водосховище, греблю ту. Е, Тоді вони то не зробили, ми дивилися, і ось, ну, я не сумнівалася, що рано чи пізно вони то зроблять, тому що це, це в них, ну, такий козир, е, постійно на нервах нам грати по поводу ще і ЗАЕС, тому, звісно, вони по-любому це б зробили. Ми сьогодні будемо дивитися з вами місто Запоріжжя. Я вже робила розклад по поводу, що буде з водичкою. І, мабуть, і електро якось буде страждати, то, скоріш всього, що треба буде дивитися нам інфраструктуру. Ну, подивимося, як я то буду вміщати. Давайте почнемо з самого міста, як буде відбуватися ситуація у нас в місті Запоріжжя, яка буде обстановка в цілому, як будуть себе почувати люди. І, мабуть, інфраструктуру сюди ми і вставимо. Давайте глянемо, подивимось. Угу. Ну, бачите, в цілому непогано, сонечко нам випало. Король монет. Все ж таки є у нас ресурс в місті. Люди себе почувають більш-менш нормально. І бажання все ж таки шукати, знаєте, у людей не вистачає життєвої енергії. Це я дивлюсь, як себе стан людей в цілому в місті Запоріжжя. Вроді як і нічого, вроді як все нормально, але, але немає енергії. Немає енергії, бажання якось щось, якось дуже воно у вас, ну, бачите, один жезл тільки, один валяється, і це каже про те, що треба, треба, люди, треба шукати, і люди шукають, люди то роблять, не вистачає цієї життєвої енергії, не вистачає ідей, не вистачає бажань.
Ай, шукаємо, шукаємо, де взяти, скажімо так, мінімально де взяти енергію і як, знаєте, так от все ж таки поставити життя на нормальні рейки. Як себе почуває влада в Запоріжжі? Хто б сумнівався. Хто б сумнівався, монети, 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 кругом монети. По десятки мають все. Мають владу, мають... До, до речі, вони її трошки узурпують, бо ця річ, вона по королю, тут така жорстка йде позиція. По пажику, знаєте як, гроші гребуть, але виконують роботу як пажики. Тобто, де ті гроші діваються, незрозуміло. Але вони себе несуть, що вони тут головні. Знаєте, карта миру, ну, вона, в принципі, хороша карта, але тут, що вона нам показує? Бо влада, влада, в принципі, вона під ковпаком. По восьмерки мечовим вона під ковпаком. Особисто двигатись туди-сюди вона не може тут. Немає в неї шансів тут якось двигатись, бо зараз все ж таки більш іде нагляд за ними. Оця карта, я м, трошки, може, не, невірно зрозуміла, ця карта показує, що м, все ж таки за нами, за ними йде нагляд. Іде нагляд, вони вже не так можуть красти. Але мають таку можливість. В них ще це все, кормушки, це все є. Як влада, вони себе поводять отак, ну, оці всі виконавці. А іменно той оцей Малашко, він такий тихий-тихий, ми його подивимось потім, але він трошки їх, бачите, бере в оборот. Бере в оборот їх. Завершається цей, оце, що вони займаються. Він, він їх, він їх контролює. Як би, як би там не було, як би він себе не вів так, знаєте, типа, але він непроста людина. Так, поїхали далі. Що у нас буде з фінансової точки зору в місті Запоріжжя? Як розходуються фінанси владою?
Я просто трошки прикриваю ці, бо... Так, дивіться, у нас тут королева, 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 дуже раді, вони все-таки грошики вони мають, радіють тому, ну, володіють, все ж таки вони, як би там за ними не наглядали, але вони все одно то роблять. Все одно то роблять, як, знаєте, як фокусники такі. Ми маємо гроші, ми маємо гроші. Місто має гроші. Чотири, чотири стихії йдуть, і тут закладено гроші, і бажання кудись їх вкладати. Радість ця, звісно, присутствує. Ну, я, я хочу подивитися, чи що це за радість? Шанс. Шанс зберегти. І не то, що зберегти, а ще і е, приумножити, але йде кризисна ситуація. Та ну вони крадуть, по-любому крадуть, тут навіть я не сумніваюся. Бажання бажанням, а оця радість, вона каже про те, що там нічого хорошого. Так, давайте поїдемо далі. Що у нас в соціальному питанні, як до людей там відносяться, до переселенців, ну, в принципі, до соціальних таких слоїв населення. Практично вони не, не особисто том, тим піклуються, якщо чесно сказати. Вони хочуть закругляти цю історію, вона не впевнена і по пажику, ну, ото мінімум, який є, то люди і отримують. Інфраструктуру давайте подивимося тут ми. Давайте глянемо, що буде з водою в Запоріжжі у зв'язку з Каховською греблею. Ну, більш-менш шанси ми маємо мати воду, але треба її зберігати. І треба, ну, знаєте, тут як така кризисна ситуація, трошки жадібність іде. Але ось рицар мечовий, тут будуть якісь роботи вестися. Якісь серйозні роботи будуть вестися. Бажання є то робити і будуть тим займатися. Ну, поки що вода буде. Так, електрика.
По електриці трошки підуть зміни, люди. Мабуть, будуть планові відключення. Ось іде рицар, зміни по рицарю, це будуть робитися якісь дії, відбуватися. І ось по луні іде така історія у нас. Тут іде п'ятірка. Чому п'ятірка? Ви знаєте, тут така ще історія, що може десь вони можуть нам а, попасти в електричне щось. П'ятірка, п'ятірка, п'ятірка мечова. Не люблю я цю карту. Не люблю. Вона як перемога, але вона тут читається як нічого ми не отримаємо від того хорошого. Якась буде тут історія по електриці. Можуть десь попасти по електриці за ці два дні. Або, або, я ж тут не дивилася удари, або будуть якісь е, роботи вестися і буде відключатися, або поломки якісь будуть іти. Аварійні ситуації. По п'ятірки мечовий, щось, нічого там хорошого не буде. Так. Може, будуть робити якісь речі, щоб краще було, а знаєте, получиться як завжди. Таке ще може бути. Коротше, з електрикою щось не гаразд буде сьомого-восьмого червня. Так, ну і давайте подивимося у військовому плані. Ну, поки що більш-менш нормально. По крайній мірі, те, що показали в цьому розкладі, більш-менш стабільна буде ситуація. Буде все нормально тут. Ну, будемо роздивлятися, тому що це так. Це такий розклад. Так, все, ми подивилися з вами Запоріжжя, в цілому так пробіглися, глянули. Так, ага, я хотіла ще скарбничку. Так, позитив, негатив, ітог. Так, п'ятірка у нас монет падає. Ой, я вибачаюсь, зачепила. П'ятірка – це кризисна ситуація, треба вкладати гроші. Треба вкладати гроші. Це у нас іде і, і позитив. Можете собі представити, який у нас позитив.
По негативу йде якась новина, цей пажик виліз, щось буде таке, не дуже приємне нам. Але о, по ітогу будемо працювати і все це доводити до ума. В принципі, ми так і живемо. В кризисі, з новинами і працюємо. І тільки вспіваємо це все затикати. Все, люди, на цьому я закінчую розклад по Запоріжжю і будемо дивитися правий лівий берег. Почуємось, па-па.